Шановні пані хостеси, приготуйте шампанське, приготуйте ваші долоні. На подіум заїжджає переможець перегонів Трембіта 2013. Горбань Валерій, Корса Володимир посіли перше місце і стали переможцями шостого етапу чемпіонату з раллі 2013 року. Раллі Трембіта 2013 вітає своїх переможців.
Ось вони, переможці, вітайте їх гучніше!
І це для розігріву. Ваші оплески, ваші оплески, тому що дійсно хлопці показали, на що вони здатні. І підкорилася їм досить складна івано-франківська траса із таким дуже красивим, файним пілотуванням. Вони добралися до нашого подіуму. Ваші оплески екіпажу.
Готуйтеся, бо зараз буде шампанське!
Ну що ж, Володимир отримав долю шампанського, але він, я так розумію, і команда також вітає переможців. Це хлопці, вони дійсно всі шість етапів показували дуже файні, дуже цікаві результати. І ви знаєте, я вам скажу чесно, ще вони виступали і за межами України, і дуже добре, і дуже досить гарно. Ваші оплески Валерію, ваші оплески Володимиру, ваші оплески команді, котра так підтримувала і так готувала автомобіль. Тому що дійсно це перемога. Ну і наздогін я вам скажу, що вони зайняли також перше місце у класі 2. І я так розумію, що сьогодні на церемонії нагородження у комплексі «Край неба» хлопці отримають ті кубки, котрі вони заробили сьогодні. Ну а зараз ми їм подаруємо наші оплески. Вітаємо переможців!
Переможці!
А зараз, і ви знаєте, зараз на наш подіум заїжджає екіпаж під стартовим номером 4. Друге місце в класі 2. І дійсно переможний, как это, победное шествие команды Аскания Ментос Racing. Ваши аплодисменты. Кикирешко Алексей, Николаев Андрей. Киев, Одесса. Третье место в абсолютном зачете. Шампанское призерам.
Одесса, мама!
Ви бачите, ми ламаємо стереотипи і дійсно сувеніри і пам'ятні подарунки від коломийської землі, від коломийських вболівальників і дійсно шампанське переможців. Тому що хлопці принесли результат не тільки в індивідуальному заліку, а ще й у заліку команди. Я так розумію.
Отже, Знову зараз буде шампанське, свято, готуйтеся і ваші вітання!
Зараз подивимося, хто ж такий Торнадо, як же він стріляє. Дійсно, Николаев Андрей і Кикирешко Алексей, ваши аплодисменты.
І долю шампанського отримує автомобіль призерів, тому що дійсно без такої машини, я думаю, хлопцям було б важкувато. Оплески, оплески, я не чую! Вітаємо переможців, вітаємо призерів! Ну що ж, а я так розумію, що час запросити екіпаж під стартовим номером 5. Наші гості з ралі Сааремаа. Кочмар Юрій та Коваль Сергій, Одеса Раллі Тім. П'яте місце в абсолютному заліку. Третє місце в класі 3. І зараз івано-франківські дорожки підкорилися екіпажу. І дійсно, нам було дуже цікаво вболівати за Юрія і Сергія. Ваші оплески екіпажу. Я так розумію, що шампанське... А де шампанське? Де той напій переможців? Третє місце, третій клас. П'яте місце, абсолютний залік. Я навіть не знаю, Маша, от...
Мені так смакує тут шампанське.
То ти запрошуєш хлопців до себе наверх, так?
Так, запрошую.
Ну що ж, і першу долю отримує автомобіль, другу отримав я. Ну, а бачите, вони економлять на собі, вони на себе не бризкають.
Пригощайте,
і по традиції Юрій віддає напій переможців вболівальникам. Ваші оплески екіпажу. Юрій Кочмар і Сергій Коваль. У вас є час зробити пам'ятні фото. П'яте місце в абсолютному заліку раллі «Трембіта» 2013 року. Третє місце в класі 3. І я не чую оплесків. Одеса Раллі Тім. Ну а зараз це дійсно сюрприз. Екіпаж під стартовим номером 4. Пушкар Віталій і Мішин Іван. Друге місце, абсолютний залік перегонів. І дійсно, третій клас, перше місце. Пушкар Віталій і Мішин Іван, ваші оплески. Будь ласка, добродії, виходьте з автомобілю. І я так розумію, що дійсно переможне шампанське і наші оплески екіпажу. Тому що друге місце – це дуже висока позиція. Я думаю, що екіпаж дійсно заслужив цей подіум, і сьогодні вечором отримають хлопці кубки, котрі вони дійсно заробили.
Відкривайте шампанське. Я наполягаю. Я, до речі, спостерігала, вони такі серйозні під'їхали, жодної посмішки не було на обличчі, але зараз, здається, вони задоволені своїм результатом і все добре.
Вони ціленаправлені, вони зараз щось буде, дивися. Так.
Я вже боюся.
Одеса Ралі Тім просто так цього не робить. Ну а ми що? Ми оплески даруємо, так? Ваші оплески, друге місце в абсолютному заліку. Пушкар Віталій і Мішин Іван. І переможна машина, котра дійсно допомогла хлопцям зайняти таке високе місце в абсолютному заліку наших перегонів. Чи були вболівальники у цього екіпажу? Чи є люди, котрі люблять Одесу? Ні, ваші оплески Одесі, ваші оплески Віталію, ваші оплески Івану. Ну що ж, Маша, як тобі подобається?
Мені дуже подобається.
Тобі там не самотньо?
Ні.
Ну що ж, тоді ми проводжаємо екіпаж, який зайняв друге місце у абсолютному заліку ралі Трембіта 2013 року нашими оплесками. Віталій Пушкар і Мішин Іван. А зараз ми запрошуємо ще одних представників команди Асканія Менто. Сьомий стартовий номер Тагіров Дмитро та Тагіров Вадим. Третє місце. Ой, перепрошую, друге місце в класі 3 та четверте місце в абсолютному заліку. І я, ви знаєте, вам скажу, що їх відділяло всього ж 15 секунд від третього місця в абсолютному заліку. Ваші оплески екіпажу. О, зараз щось буде. Ви бачите, ніхто так, от як лимонку ще не тримав те шампанське. Я говорю, Маша, спускайся, тут файно, тут смачно.
У вас немає посуду для шампанського.
Немає. Ні, а вони далеко так стали, а посуду нема, так, дійсно. Тому що дійсно напій переможців відкорковується і розбризкується вболівальників. Ну, а я поки що сховаюся, бо щось вони так дивляться на мене. Ваші оплески екіпажу!
Ваші вітання, ваші поздоровлення.
Сімейний екіпаж, ви знаєте. Хлопці, вам сподобалося? Можна я буду так українською мовою балакати? Ви знаєте, я чесно, я хочу взяти інтерв'ю, тому що я більш ніж впевнений, є про що розказати.
Мне очень понравился чемпионат Украины. Мы весь проехали каждую гонку, и каждую гонку получали огромное удовольствие. И самое главное, что умеют в Украине делать из ралли праздник. Приятно видеть на каждом ралли большое количество детей. Дети — наше будущее, наше все. Хорошо, что они видят, как проходят гонки. Хорошо, что мы дарим им этот праздник.
Я так розумію, нас запросили до Росії. Так, на наступний рік ви будете виступати в Російській Федерації? Тільки в Україні? Ну що ж, ваші оплески, це майже наші українські хлопці Тагіров Дмитро та Тагіров Вадим. Асканія Ментос Racing Team. Ну що ж, а зараз ми запрошуємо на сцену, на наш подіум спортивний. Це насправді екіпаж під стартовим номером 9. І ви знаєте, Кузьменко Антон і Скочик Олександр. Ви знаєте, 15 місце в абсолютному заліку і 9 місце в класі 3. Антон, ви знаєте, я чесно скажу, Олександр, ми вболівали за вас. Я знаю, що ви найшвидші з тих молодих пілотів, котрих я знаю. І я так розумію, що перемога ще попереду. А ми вам даруємо наші оплески і бажаємо перемог у наступних перегонах. І я думаю, що наступного року ралі Трембіта підкориться і буде подіум в абсолюті. Ваші оплески екіпажу. Кузьменко Антон і Скочик Олександр. Ну що ж, а зараз на подіум запрошується представник команди Хадо Моторспорт. Чмих Микола та Вільчинський Олександр. Восьме місце в абсолютному заліку. П'яте місце в класі 3. Дійсно цікавий виступ, дійсно цікаве пілотування. Ваші оплески. Виходьте, хлопці, з машини, тому що насправді вас чекають сувеніри та пам'ятки з Коломийської благодатної землі. І я запрошую на подіум Вільчинського Олександра, штурман, і Чмих Миколу, перший пілот, ваші оплески, Хадо Моторспорт! Чи є люди, котрі підтримують Харків чи Хадо Моторспорт, а? Я не чую, де ваші оплески? Ви знаєте, що це насправді не тільки боротьба у індивідуальному заліку, а ще й боротьба у заліку командному. І, чесно кажучи, екіпаж, котрий стартував разом з хлопцями, не зміг дібратися до фінішу. Технічна проблема і схід з траси. Бєсєдін Станіслав та Олександр Донський не змогли.